З вісімнадцятого по двадцять друге січня за ініціативи учнів нашої школи у нас була проведена акція «Ми одна душа, ми один народ», в ході якої учні розробили та виготовили бейджики з написами «Схід та Захід разом, Україна переможе, Україна єдина». І цим самим ми показали, що ми душею та серцем із Україною.
За что стоишь ты? За царя, за липовое царство, за государство, в котором цель одно богатство, причем не для народа, а для отдельной касты. Откройте веки, братцы, тонет ваша нация, ни права выбора, ни голоса и даже мнения. Зато на нас со стороны вы смотрите с презрением. Афганистан, Чечня, Грузия и дальше. Кругом одни враги, что отбирали земли ваши. Теперь и Украина в чем-то виновата даже. Спокойно не живется вашей раше. Нам не нужна война, не мы пришли сюда с войной. Живыми, а не грузом двести, возвращайтесь домой. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Весь мир, наверное, в шоке от действий Украины. Никто не думал, что попрем мы против такой силы. Вспомните Майдан, в руках щиты, что не спасут. А люди верят в силу духа и вперед идут. И пофиг то, что под прицелом и под обстрелом. Цель защитить свое, не остаться целым. И защитили, выстояли, но, увы, не все. Слава героям, что остались в глубоком сне. За темнотою патриоты стали жизнью за то, чтобы никто не смог забрать, что нам от Бога дано. Не за награды, не за титул, не за медали, за Украину, за родных своих, за то, кем стали. И пофиг, что сливать вам с врагам своих солдат. Хоть поливать градом до утра, они стоят. Ведь это украинцы, страна важнее нас. Слава нации, смерть ворогам! Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков.
Прикрив своїм тілом товариша. тридцятисемирічний боєць добровольчого батальйону «Азов» Микола Березовий загинув під Іловайськом, рятуючи товариша від кулі снайпера. Майже щодня офіційна статистика поповнюється новими загиблими і пораненими. Кожного дня українці дізнаються про нові приклади героїзму.
Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не Позволяя на ноги одеть рабских оков. Все, кто на поле боя, дай вам Бог здоровья и не посмертно, а при жизни получить героя за то, что бережете Украину от врагов, не позволяя на ноги одеть рабских оков.
Означає, по-перше, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суспільній території. Це одне з найпо- з найпам'ятніших ідеалів багатьох народів світу. По-друге, соборність не обмежується лише ідеєю збирання етнічних земель у рамках національної держави, а передбачає також духовну єдність усіх її громадян незалежно від їхньої національності. Об'єднання навколо спільного стержня, яким є українська держава, українська ідентичність. Ідея єдності України, України сягає у глибину віків та бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівства престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії.
Ще все попереду. Що касається історії, я вважаю, що кожен громадянин нашої держави повинен добре знати від Львова аж до Києва. Це спонукало е, наших державників тисяча дев'ятсот двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада прийшла рішення, е, прийняла рішення про утворення Української Соборної Незалежної держави. Е, акт злуки, тобто е, почав офіційно відзначатися з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тобто наша державність офіційно на державному рівні, так як ми сьогодні, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року почала відзначати цю дату. Що можна сказати за нашу державу? Ми живемо вже більше двадцяти-двадцяти трьох років вже в незалежній Україні. На жаль, на протязі цих років так і не з'явилося в нашій державі справжнього керівника, справжнього державника, який боровся б за нашу дійсно незалежну, дійсно процвітаючу Україну. Всі, хто були, починаючи з першого президента до останнього, приходили і приходять туди для того, щоб набити, грубо кажучи, кармани і не більше того. Як говорив наш перший президент цієї незалежної останньої держави нашої,
Поля і левади, долини і гори. Молитва і пісня, і слово натхненне, з чого почалась Україна для мене. Із пісні дитино, що в небо злітає, з рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що, що мати навчає, моя Україна себе починає.
Попав в Десну, в Десні.
У мене батько в Десні. А можна сказати? У мене дядя як був в АТО, оце розказував, що є гради, що летять шумно, а є такі, що летять, їх оце якось на парашутах спускають, і їх не чутно.
Все зависить від, зна- від снаряда і е, закладеного туди боєкомплекта. Їх там багато. Так само, як взяти ракетницю. Є е, освітительна, є просто, наприклад, красним вистрілив, значить атака, значить усі знають, що зараз бой буде. Е, білим, наприклад, це е, показує, що о, відбой бою. Є освітительна, є освітительна на парашуті, так само і в снарядах. Є, от, наприклад, я, я зараз докажу, щоб ви підрозділ розвідки. Тобто, самі розумієте, розвідка займається чим? Розвідкою. А. Ну, в принципі, так, все. А, ні, не все. Розкажу ще такі ситуації. Значить, а то, знаєте, пакети майонеза, помните, такі дві, великі з пробочкою. Оце отаких нам прийшли, волонтери привезли, можливо, навіть самооборона, бо волонтери приїжджало е, всі, різні, тобто є люди з Чернігова, да? От. І в нас оказався ще ящик печення. А, но ящик печення — це чуть-чуть друга історія, це на вже десь через неділю. Заїжджаємо в село, біжить хлопчик. Років, зараз даже скажу точно, чотири. Чого чотири, мені на все життя запомниться це. Ми зупиняємося. От, я його зву, йди сюди, а він боїться. Ну, діти ж розуміють, що техніка, ну, все-таки в них не, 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 не так мирно, як у нас, це все таки війна. Я його зву, даю йому згущенку і, кажеться, банка тушонки була. Все, що... На... Коротше, скажу так, екіпаж у нас був, я чуть-чуть одійду від теми. Екіпаж у нас був водитель, командир, оператор-наводчик я і чотири чоловіка, хоча там було шість десантників. Оце наш був обід. Тобто банку згущенки нам, е, банку тушонки нам дали і пачку згущенки дали. Як, да. От, як хочете. Я вийшов і хлопчику цьому віддав цю згущенку і тушонку. Він спасибо і побіг. Я залажу на, на Б Т Р, далі, щоб їхати. Коли він біжить назад, махає. Я підходжу до нього, кажу, що? Він мені дає, показую. Хрестик. От, от дерев'яний оцей хрестик. Цього хлопчика звали Миколай. Запомню на все життя, того що і всього йому років. Йому чотири роки і звали Миколай. І в нього на другий день день народження, на Миколая це було. За цього я так і запомню на все життя. Ну, а цей хрестик дав мені батюшка, як я входив у зону АТО. Я його теж не знімаю, він мені допомагає. От.
Таких ситуацій було дуже багато, що, от, наприклад, я ж почав уже за печення, розкажу другу. Е, верталися назад на базу, наша база була в Часовому Яру. І проїжджали Артемовськ. Ну, Артемовськ, город уже, як би кажуть, освобождений від сепаратистів, там уже мирне населення. От. Е, ну, люди живуть, хтось хорошо, хтось хуже. І проїжджаючи через один, як кажуть, двір, ми зупинилися, бо гуляли діти. Я достаю ящик печення з хлопцями, ви ж, кажу, не проти, всі, звісно, ні. Даємо ящик печення. Мрія, кажеться, обичне печення. І ви знаєте, якби ви бачили, як вони побігли, почали за нього битися, кажу, так не піде. Я догнав, кажу, значить так, не вмієте, зараз взагалі заберу. Коли вони розбіглись усі, ящик вже стоїть, я стою. Що ж буде далі? Коли виходять мами їхні з кульочками, все. Тобто видно по людям, що їм теж не вистачає е, ні турботи, ні харчування. Ну, є, звісно, що живуть так, як і в нас, зажрані. Ну, в принципі, все, що я хотів вам розказати.
Дякуємо, Владислав.
А хто мені відповість на таке питання? Яка зараз в світі сама найсильніша, сама найефективніша, сама передова зброя, яка дасть можливість на віка сохранити Україну там і таке інше? Нема.
ЗСУшка.
Такої зброї, даю наводяще питання, такої зброї нема в жодної держави в світі. Ні в НАТО, ні в Росії, ніде.
Мир.
Хто? Кажи.
Віра.
Мир.
Как?
Мир.
Є. Ще хто?
Віра.
Є. Ще.
Надія.
Так, ще. Наш український дух свободи. Оце та зброя, яка... Знаєте, ми коли поверталися звідти, перший раз, другий, третій, і самі собі задавали питання, і нам багато хто, особливо з тих людей, які не дуже вірять в Україну, не дуже вірять в українців, таке щось середнє, задавали питання, ну і що, ну ви були там, і що, і далі. Спочатку ми також цього не знали. Зараз, дивлячись на вас, ми знаємо, що ми там були недаром. Ми знаємо, що ми вам передаємо той дух, а він у вас уже такий, як у нас, і ще й сильніше. Але от мій побратим розказував про цю зброю. Дай Бог, щоб вона вам не згодилася. Але ота зброя, наш український вільний дух, най буде з нами з усіми. Слава Україні!
Добавити до попереднього, до Василя Михайловича, що історію треба вчити не, не просто тому, що це книжка, а тому, що е, Всесвіт розвивається по спіралі.
І ця спіраль, і це все накладається одне на одне. сімнадцятий рік, Василь Михайлович розказував, того століття, зараз шістнадцятий цього століття. От цей круг спіралі повернувся на триста шістдесят градусів, і ми зараз маємо те саме, що маємо. У нас знову немає армії, ну, рік назад було, да? Знову у нас Росія агресор. Кажуть, що для того, щоб тримати себе в тонусі, заведи собі гарного ворога. То я хочу сказати, що в нас не то, що гарний ворог, він від нас просто не може відстати. Ми, як підписали, е, е, не пам'ятаю, який там документ, триста років назад, вони від, від нас не можуть відстати.
А, Переяславська рада.
Переяславська рада, так. Да. І тому ми, ми тримаємося в тонусі. І, і історію ще вчити треба не для того, щоб просто її знати і отримати оцінку. А якщо ви знаєте історію, ви зможете оцінити цю ситуацію, тому що я казав, що е, Всесвіт розвивається по спіралі, і все воно повторюється. І слідуючи через сто років, може, ваші діти будуть вашим правнукам розказувати, що от в тисячу якомусь там тисяча дев'ятсот сімнадцятому була така війна, зараз така війна, а в дві тисячі, а в три тисячі якомусь там сімнадцятому знову сто років, знову якась буде війна. Також є, хотів зупинитися на тому, що старі люди говорили, що у кожного покоління, через кожне покоління проходить війна. Так я хочу побажати, щоб ця війна, одна була війна, тому що якщо загинати пальці <clears throat> того століття війни, то на тому поколінні була не одна війна.
Слово соборність ви чули? А що таке означає соборність? Це з'єднання. В собор ходять люди молитися під одним дахом, моляться кожен за своє, але звертаються до кого? До одного, до Бога. Оце таке уособлення. Соборність – це поєднання всіх українців під одним дахом мира. І цей дах мира називається України. Е, але сьогодні, знаєте, таке відчуття було трошечки неприємності. Сьогодні в міській раді показали фільм про соборність, коли в нас була е, нагода цього ж дня. І там показали старі кадри, коли на е, Софійській площаді стояли перші наші отці незалежної України, У Н Р, із У Н Р, коли об'єднувалися. І ще там була постать. Там була постать Симона Петлюри. Чули про такого? Це був член директорії першого українського уряду. Давайте ми, знаєте, ще наступного разу, тут такі дорослі є, Вивчимо гімн України. Не перший тільки рядочок.
У чотири чотири.
О, правильно, там чотири чи п'ять. І там є такі гарні слова, що і Чорне море усміхнеться, і Дніпро зрадіє. А чого він усміхнеться і зрадіє? Молодець, це взагалі націоналіст, патріот сидить, молодець. А чого? То, що це гімн Чубинський коли писав, він має сакральне значення і передбачування наперед. Чубинський не знав. Недаром кажу, що Чубинський повторює обриси е, Нострадамуса, схожість цього є. І він, коли писав гімн України, то йому було навіювання. І він знав, що усміхнеться Дніпро і Чорне море. Крим повернемо назад. А там є ще слова у гімні від Сяна до Дону. Правильно? Не віддамо він нікому наша земля. Сян – це польська границя, а Дон, що це?
Да.
Там, де зараз сепаратисти сидять. Де зараз сепаратисти готовлять? В Ростові на Дону. Значить, то все наша бувша територія України. І дограються росіяни і кацапи до того, що межі України будуть розширені до, до Кавказу і до Дону.
Кавказ.
Так, як було сказано. Зрозуміли? От за це ми повинні жити і боротися за Україну. Слава Україні!
Слава Україні! Довгими фронтовими і волонтерськими дорогами, по-другому не назову, заїхали ми в Карпатську Січ, такий є добровольчий батальйон. І стоїть два хлопці на блокпосту, вісімнадцять і дев'ятнадцять років. Я потім вже узнав, що їм по стільки років. І стояли, закурили хлопці. А я стоять в повній амуніції, зі зброєю, все, передова, це район Песок, аеропорт Донецький. А я питаю так жартома, хлопці, батько знає, що ви воюєте, а чи батьки знають, що ви палите, курите? Вони сміються. Так що ми за майже вже двохрічну волонтерську роботу зустрічали різних людей. Бачили Збройні сили, коли людей мобілізували. А багато бачили добровольців у добровольчих батальйонах, які пішли, розумієте, від щирого пробудження свого, своєї свідомості, своєї душі, душевного пориву, і по-інакше не скажеш, коли їм дійсно захотілося піти захищати нашу неньку Україну. Так, ці добровольчі батальйони, вони воюють повністю, без ніякого соцзахисту, соцпайка, нічого. Живуть за що того, що ви передаєте через волонтерів туди. Ви передаєте, ми відвозимо. Нема значення, якого міста, це Чернігів, Ніжин, Київ, Прилуки. Вони їх снабжають цигарками, амуніцією, формою, майже забезпечують навіть їх зброєю. Розумієте? Бо до зброї потрібно ще багато що докупити, щоб вона використовувалася так, як слід, ця зброя. Це і прицели, і глушителі, і Прибори ночного бачення і інше, інше. І це за счет нашого могутнього духом і сильного духом українського народу, як сказав Юра, наш побратим. Тільки ця війна і не дійшла сюди, а нашим сильним духом ми її утримуємо там. Розумієте? Тоді хлопці сто років назад, ну дев'яносто вісім років назад, під Крутами, ось буде річниця через тиждень, вони також боролись за У С Д, Українська самостійна соборна держава. І зараз, через майже сто років, ця війна далі продовжується. Вона тоді не, не було, Ігор казав, а ми ж забули славне ОУН, ОУН УПА, які також воювали за нашу самостійну соборну державу. Нас усі, пам'ятаєте, москалі називають бандеровці. Так оце ця постать Бандери, Степан Бандера, який був за часів комуняк забутий і неправдиво оклеветали його, розумієте? Його поляки посадили в тюрму. Під час війни, як почалась війна в сорок першому році, його звільнили німці, бо тоді всіх звільняли. І у серпні місяці сорок першого року знову його посадили в тюрму, у концтабір. А в п'ятдесят дев'ятому році комуністи, совєти, його вбили. Він воював за Україну, ця людина, ця постать, розумієте? І це наші герої, і січові стрільці, і сотня залізної, залізної остроги, яка також складалася із молоді, гімназисти, сімнадцять-шістнадцять років це було, нації. В школі кується все. Родина – це святе. В родині батько і мати повинні дитину виростити, морально і духовно її плеяти, щоб вона кохала Україну. Школа повинна долучитися до цього так сильно, тому що тільки в школі, бо ви йдете як молода поросль, розумієте, як в парничку, вас вирощують, як роса. Потім після школи ви вже все, велике стебло вас посадили в землю, тобто посадили, пішли вчитися, робота, далі дім, а тут вас всьому должны, в любові до України. Будете, розумієте, націоналіст, є таке поняття, є патріот, є націоналіст. Це, патріот це любить неньку Україну, любить Уди наші красиві краєвиди Прилуччини. А націоналіст це той, хто піде на, за все, на все заради України. Так само, як будь-хто з вас за маму піде на, на все, навіть віддасть життя. Так само і патріот і націоналіст піде на все і на смерть заради свого народу і своєї України. Дітки, ростіть, навчайтеся, чужому не, не цурайтеся. Ну, саме головне тільки в учобі, розумієте? І ваша свідомість должна бути дійсно за Україну. Не так оділи вишиваночку, нагладили і пішли, дітки йдіть. А ви повинні одягти цю вишиванку і з гордістю, і з честю її нести, як знамено червоно-чорне несли наші славні козаки триста п'ятдесят років, навіть більше, хоч його потім забули. Жовто-блакитні прапори це вже були у наших українців, наших українських козаків. Розумієте? І ти з цим символом в душі. Україна понад усе. Дякую.
Антитерористичних операцій на сході України, які ціною власного життя заплатили за наше майбутнє, за ваше майбутнє нашої держави, нашої нації. Я оголошую хвилину мовчання.
Степи прозоро сині, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Так кожен, кожен починається повинен кожен урок.
Кипяток кидаєш.
Отак закреслив, так як, як ми ж будемо воякам вручати.
Вони знають, що їм писати. Лапки, що ти пишеш?
Лапки. Тільки тепер було не закреслити, я ж пошуткував.
Він пише лапки.
Цей.